Український політик та дипломат Роман Безсмертний зауважив, що Путін – психопатична особа, заяви якої треба сприймати як анонсування її дій.
На что жалуемся?
На голову жалуется.
Это хорошо. Легкие дышат, сердце стучит.
А голова?
А голова предмет темный, исследованию не подлежит.
У Заходу виходу вступати чи не вступати в цю війну не буде через те, що Путін завдасть удару по якійсь країні НАТО. Звичайно, це буде останнє, що він може зробити, але такі заяви, які Путін робив останнім часом про те, як він представляє війну між Росією та НАТО, уже не здаються фантастичними. Згадайте розмови 2010 року, згадайте розмови пізніше у 2018 році. У цього психопата подібні заяви не є позицією, це анонсування її дій, і тільки так це треба сприймати.
Пане Романе, швейцарський саміт. Історія надзвичайно важлива. Розуміємо, що далеко не всі питання, які би мали би там обговорюватися публічно і потрапити до комюніке, там будуть. Але, з другого боку, розуміємо, що буде ще частина не публічна і розуміємо так, що наші друзі і союзники будуть формувати свій порядок денний, який, на превеликий жаль, не сприймається Китаєм, і Китай хоче створити чи дочекатись до ситуації, коли виникне потреба у створенні так званого іншого саміту за участі, зокрема, і Росії. Це офіційна позиція Пекіна. І, відповідно, хотів би вас розпитати, ну, загрози тут очевидні. Які можливі рішення, як нам правильно чинити, так? Ну, тому що швейцарський саміт – це в основному наші союзники або нейтральні до нас держави. Але є ще Росія і Китай, які будуть намагатись пропхнути свій порядок денний.
Пане Антіне, от якщо подивитися оцей тиждень, який зараз ми пройшли, починаючи, скажімо так, від прес-конференції Віоли Амхерт, президентки Швейцарії, того, що вона сказала по саміту, ну і реакція, яка була з Пекіна, з Москви, реакція, яка прозвучала на нараді міністрів закордонних справ країн БРІКС з підготовки саміту. Що малюється? Перше, треба подякувати швейцарцям, вони дуже зріло, толково виконують свої повноваження. Тобто вони тримають контакт з усіма, ні з ким не поривають і не закривають двері. Тут треба віддати належне, ну і це очевидно, що це школа, це десятиліття тої позиції, яку займає Швейцарія, і вони вміють це робити. І я б їх дуже не сварив за те, що там сказав міністр закордонних справ Ігнасіос з приводу того, що там що сьогодні, а що завтра буде з Росією, побачимо. Я б тут не сварив, бо це Швейцарія, і це швейцарці, їм треба подякувати за те, що вони роблять. Тепер, що стосується і з цього боку. Я переконаний в тому, так як нарада міністрів закордонних справ БРІКС була подана чуть не підготовка альтернативного саміту, глобального саміту миру, А цю роль має зіграти серпнево-вересневий, там ще дата не визначена, саміт країн БРІКС. Я нагадаю, що ми ж малюємо і виходимо з того, що їх принаймні 5, а їх на сьогоднішній день 10 уже. Тому що туди під'єдналися ж і Об'єднані Арабські Емірати, і Саудівська Аравія, і Єгипет, і Ефіопія. І от на цій нараді, яка відбувалася в Москві, всі вони про це говорили. І там не стільки привертає увагу от заяви ці, які спокійно звучать, бо сюди ж доєднується ще і саміт ШОС. І коли в Пекіні говорять, то вони на сьогоднішній день якби дивляться, робити це на саміті БРІКС чи робити це на саміті ШОС. Але що там, що там, у них динаміт. Бо в одному випадку Індія, і тут може трапитися так, що цей саміт просто буде провалений, в принципі, як тільки вони почнуть втягувати туди питання альтернативної конференції. А там непогодженість центральноазійських республік, там не все так гладко, як вони хотіли. Проводити третій саміт після того, що Росія трильйонами рублів виклалася на Петербурзьку конференцію міжнародну, а тепер проводить спортивні ігри БРІКС, там по всіх галузевих виставках ідуть, навряд чи вони будуть на це тратитись. Китай сам це робити не буде. Тому я би приймав оце ці розмови про альтернативну просто як поки що інформацію, за якою треба стежити. І я вам скажу так, от якби вдалося ще більше розкрутити оцю нараду, яка була у Москві, технічну нараду по підготовці саміту БРІКС, бо я вперше в історії бачу таке, щоб нараді технічній придавалося таке значення із вступним виступом міністра Лаврова, де там розказано про глобальні ідеї і так далі. Тому до цього поки що треба так відноситися, буде чи не буде. Але те, що оце от поява, скажімо, саміту у Швейцарії і контрверсія альтернативний, це свідчення, знаєте, як формування там осі Рим-Берлін-Токіо в свій час. І альтернативи до цього, це, скажімо так, союзники, там трійка союзників, Італія, чи четвірка союзників. Тобто позиціювання, воно про що свідчить? Що йде якби розкол, цей розкол позиціонує і групує сили. З одного боку формується вісь зла, з іншого боку сили добра.
Це тільки доказує те, що ситуація в світі і на континентальному, і на глобальному рівні загострюється. І, в принципі, це дорога, як ми розуміємо, до розширення конфлікту. І от якщо давати відповідь на питання, от, що це, то це не є альтернативний саміт. Ні. Це свого роду ланцюг, яким продовжують утримати в своєму середовищі певну групу країн. Бо з точки зору системи стосунків, яка зараз складається між Росією, Китаєм, Іраном, оці всі інші, вроді цього північно-корейського, що відправляє сміття там на Південну Корею і так далі. І навряд чи між ними можливе проведення такого форуму, тому що ну, це явно нерівні, неспіввідносні величини. А влаштовувати оце за мільярди, так як було в Санкт-Петербурзі, коли посадили разом із фюрером московським президента Зімбабве і президента Болівії, і це було найвищим досягненням, я зараз не чіпаю.
Ні, ну Зімбабве – це одна історія, а Китайська Народна Республіка – це друга історія. Так, і свою неявку до Швейцарії вони обґрунтовують тим, що вони бачать створення такого майданчику, на якому би були представлені країна-жертва і країна-агресор. Це от мене непокоїть, тому що це офіційна пекінська позиція. І розуміємо, що частина держав буде намагатися дослухатись чи розіграти подібні історії. Розуміємо, що це не лише питання тиску, але й питання, так би мовити, так званих контрзаходів з боку Китаю, який може посилити, наприклад, економічну і не лише економічну підтримку Москви. Може цього і не зробити, але на переговірний так званий чи дипломатичний процес це без сумніву вплине. Як ви думаєте, це може відобразитися в конкретних рішеннях для України, зокрема, коли ми говоримо про можливий тиск або про можливе постачання якихось додаткових озброєнь, ну, як альтернатива, от авіація та сама.
Пане Антіне, справа в тому, що в Китаю дуже вузький маневр. І виходить він не із відносин із Москвою чи відносин з Україною. Маневр цей вузький із-за відносин Вашингтона і Пекіна. І навіть оці санкції, які зараз Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки анонсувало, а вони дуже довгі, з довгими руками.
І, власне, зверніть увагу, 2 місяці, ми з вами на цю тему якось говорили, 2 місяці, як Дженет Єллен попередила, вона ж була в Пекіні, був у Пекіні держсекретар Блінкен, вони ж пояснювали, що не робіть цього, не фінансуйте підприємство, не постачайте подвійні технології, ні. Там же як було сказано, якщо це не буде зупинено, будуть санкції. Санкції ці б'ють по кому? Китай, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, всі 5 держав Центральної Азії, це Таджикистан, Киргизстан, Узбекистан, Туркменістан, от, і так далі, через які це навіть американське, британське, французьке обладнання йшло до Росії. В принципі, це здатне дуже серйозно підірвати і фінансовий, валютний сектор Росії, я вже не кажу IT сектор, тому що він фактично позбавиться можливість отримання тих об'ємів, які забезпечив Китай. Бо це пов'язано не стільки із можливістю Китаю постачати до Росії, як з самим Китаєм. Тому що якщо Сполучені Штати Америки а. Перекриють кредитування, а б. Зупинять підприємства там, я вже не кажу постачання туди технологій, бо перше питання, коли під час візиту Єлен і Блінкена було те, що Китай використовує передові американські технології для того, щоб їх потім постачати у вигляді там мікросхем до Росії. Там же так питання ставилося. Тому от нинішні кроки, вони якби відтягнуті до третьої декади вересня місяця для того, щоб у Китаї там сиділи ці розумні і не дуже розумні і думали, що далі робити, тому що Китай і так знаходиться в стадії зупинки.